Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. На превеликий жаль, у наш час люди все менше думають про те, які слова вимовляють. Наша мова стрімко втрачає чистоту, і люди вже майже не помічають, як у їхній щоденній розмові з'являється сквернослів'я. А молодь сьогодні взагалі вважає, що лайка – це модно, стильно, що це спосіб самовираження, спосіб бути своїм серед друзів. Дехто навіть сміється з тих, хто говорить чисто і без лайки, мовляв, ти не сучасний, занадто святий. Але чи розуміємо ми, що насправді відбувається, коли ми вимовляємо брудні, особливо матерні слова? Чи усвідомлюємо ми, що кожне таке слово – це не просто емоція, а духовний акт, який має реальні наслідки? Слово – це сила. Словом Бог створив світ, Словом Христос зцілював, і словом людина може або благословити своє життя, або зруйнувати його. Що ж таке матерні слова з точки зору церкви? Святі отці кажуть однозначно, матерні слова – це не просто грубість, це демонічна мова. Їхня структура, зміст, смислове коріння – це оскверніння того, що Бог створив святим – материнства, народження, сімейного начала, тілесної чистоти. Преподобний Амвросій говорив, що скверні слова – це мова нечистих духів, бо вони торкаються найсвятішого, намагаючись понівечити його. А старець Паїсій Святогорець казав, що коли людина вимовляє нечисті слова, душа темніє, і біси збігаються, бо чують своє. Святитель Іоанн Златоуст називав лайку отрутою, якою дьявол обпікає людську душу. Іншими словами, матерні слова – це не просто бруд, це поклик нечисті. Людина часто думає: ну вирвалось, я жартував, я просто був злий. Але в духовному світі немає нейтральних слів. Там усе або світло, або темрява. Матірні слова – це слова, які історично і духовно мають коріння в поганських закляттях, прокляттях, закликах нечистої сили. Це слова, що викривлюють святість, плюють у саму суть Божого задуму про людину. Тому святі говорять, що ці слова є іменами, характеристиками або символами демонів. І коли людина вимовляє їх, вона фактично промовляє те, що нечисть розуміє як дозвіл, як запрошення до себе.
Так само, як молитва притягує ангелів, лайка притягує бісів. Це не образ, не метафора, це духовний закон. Ми самі кличемо біду, а потім дивуємось, звідки вона. Ми дивуємось, чому в житті стільки неприємностей, чому постійні нерви, чому сварки вдома, чому хвороби сиплються одна за одною, чому дитина не слухає, чому в родині немає миру. А відповідь часто дуже проста і страшна. Людина своїм же язиком кличе у свій дім нечисту силу. Святі отці навіть казали, якщо після освячення дому у будинку прозвучало матерне слово, будинок можна переосвячувати заново, бо в ній вже є нечиста сила. Біс не має влади діяти без дозволу, але лайка – це саме те, що дає йому законне право увійти. Це духовний закон. Те, що ми вимовляємо устами, те й кличемо у серце. Ми боїмось проклять, боїмось чаклунів, але самі відкриваємо двері дьяволу. Люди бояться, що хтось наведе порчу, підкладе щось, прочитає якесь закляття. Але при цьому люди не помічають, що матерні слова – це і є закляття, тільки вимовлені власними устами. Ми самі запрошуємо нечисту силу у своє життя, у свій дім і, що найстрашніше, в життя своїх дітей. Рід – це єдине тіло, скверна одного – це рана для всіх. У православ'ї рід – це духовна єдність. Тому, коли хтось із батьків постійно лається, особливо матірно, він духовно шкодить своєму роду, бо кожне брудне слово – це удар по духовній благодаті родини. А тепер уявімо, людина ходить у храм, молиться за дітей, просить захисту, просить здоров'я, ставить свічки, а потім виходить і вимовляє матерні слова, які є закликом нечистої сили. Така молитва стає антимолитвою, бо людина одними устами просить Бога і тими самими устами служить дьяволу. Іншими словами, ми самі руйнуємо своє духовне життя. Святі отці недарма говорили, неможливо славити Бога чистими піснями і водночас славити дьявола брудними словами. Але що ж робити, якщо вже існує така проблема? Перш за все, усвідомити, що матерні слова – це духовна отрута. Друге – покаятись на сповіді, щиро, від серця, зрозумівши, що кожне слово мало наслідки. Третє – відректися від цієї звички і попросити Бога очистити язик і думки. Четверте – молитися, щоб Господь зцілив ту шкоду, яку ми вже встигли нанести собі та своїм близьким.
І тоді людина відчує, що у домі стало тихіше, в душі спокійніше, у стосунках м'якше, а у серці світліше. Бо там, де людина перестає вимовляти нечисту мову, там зникає місце для нечистих духів і з'являються ангели.